Що ви знаєте про свою землю? Вітаю! Переконаний, що кожен власник земельної ділянки знає про неї як мінімум базову інформацію: площу, цільове призначення, склад угідь, ну і, звісно, місце розташування. Але це коли ми говоримо про приватного власника. А як бути з комунальними землями? Наскільки повна інформація про них у органів місцевого самоврядування? Чи знають місцеві ради, наприклад, про всі земельні ділянки приватної власності на їх території, а про державні землі, а хоча б про загальну площу земель комунальної власності, про те, скільки з них потребують ще реєстрації цього права комунальної власності? Якщо копнути глибше, питання можуть бути ще цікавішими. Наприклад, якими землями рада може розпорядитися вже завтра, виставивши їх на аукціон? Яка на території громади площа земель самовільно зайнятих, яких, які потрібно забрати і, можливо, ще й відшкодувати завдані цим збитки? За яку площу не сплачується земельний податок чи орендна плата? Перелік цих питань можна продовжувати довго. Недарма вже тільки в цьому році спільно з асоціацією О Т Г ми провели кілька семінарів у форматі запитання і відповіді. Але не всі питання можна висвітлити на семінарі. І от, зокрема, хочу зосередитись саме на отриманні базової інформації. Досі дуже часто можна почути пораду про те, що необхідно провести тотальну інвентаризацію земель чи всієї держави, чи окремої громади, чи, наприклад, старостинства. Звісно, це зробити можна. І, звісно, інформації буде дуже багато. Але чи доцільно це робити, тим більше, що ця інформація рік від року змінюється? Чи варто витрачати мільйони бюджетних коштів на те, що не дасть вагомої користі? Натомість ми пропонуємо зробити інше – провести земельний аудит, який набагато швидше, простіше, дешевше і разом з юридичним аналізом отриманої за результатами аудиту інформації дає набагато більший ефект. Він дає не тільки базову інформацію, а й рекомендації, що і з якими землями варто зробити громаді. Зокрема, для того, щоб усунути порушення земельного законодавства і отримати додаткові кошти до бюджету від плати за землю. Звісно, від, після цього аудиту можна замислитися і над наступним кроком. А таким кроком може стати створення власної геоінформаційної системи для управління земельними ресурсами громади. Хоча ці речі зазвичай не відповідають на всі запитання, тому ми продовжуємо серію наших вебінарів для територіальних громад, найближчий з яких відбудеться наступного вівторка. Запрошуємо!